Дуже дякую, дякую за запрошення. Мене вперше попросили виступити від імені Європи в цілому, речником Європи. Але я перейду до конкретного питання. Є дуже багато відтінків сірого в Європі. Є Велика Британія, є Балтійські країни, Центральноєвропейські країни. Вони найбільш схильні до надання повномасштабної позиції Україні в євроатлантичних інституціях, але я можу сказати, що деякі інші країни погляди співпадають з підходом американської адміністрації. Але я хочу сказати дещо. Ми вже більше року ведеться ця агресивна війна, і дві речі стали зрозумілі. Перша – це стратегічна неоднозначність провалилася. Стратегічна неоднозначність, яка була написана в 2008 році щодо стабільності. Я думаю, що деякі лідери очікували цю стабільність від цієї неоднозначності. Друге, донорам і західним, тим, хто на Заході підтримує Україну, складніше. Поступовість недостатня. І які б гарні і добрі наміри ми не мали, але наче треба позбавитися наших табу, як Берлін не дозволяє деякі збройні системи постачати, те ж саме можна сказати і про Вашингтон. Я пам'ятаю, коли лобі було в Вашингтоні в часи Обами, коли ми намагалися переконати адміністрацію США надати джавеліни уряду там і не дозволяли. Тобто ми багато перетнули порогів, тобто поступовість недостатня, тому що Владимир Путін має свою останню карту – це довгостроковий безлад. Він може надіслати і вбити стільки, скільки йому потрібно російських солдатів, і він може створювати такий безлад. І якщо ми не будемо цього долати, то ми будемо йти в нього на поводу. І нам треба у відповідь на цей стратегічний безлад створювати порядок. Як можемо це зробити? Членство в НАТО і рух до членства в НАТО. Очевидно, що цей шлях не буде коротким. Треба шукати різні варіанти, але цілий набір гарантій безпеки, які достатньо надійні, достатньо відкриті і такі, які можуть збільшуватися, якщо необхідно, щоб Україна мала можливість запобігти будь-якій майбутній агресивній війні. І я не повністю погоджуюся, але, хоча я розумію розчарування, але я не думаю, ми можемо створювати цей тиск і цей момент у Вільнюсі для того, щоб лідери прийняли правильне рішення.
То факт, що німці і американці не бажають навіть обговорювати членство України в НАТО, це повинно стати для них ганьбою, тому що їх треба заганьбити за це, їм треба сказати: подивіться, де Україна вписується в цю більш широку картину і систему. Я думаю, що необхідно, щоб відбулася така дискусія між лідерами. І в момент, коли ця дискусія буде, ми будемо усвідомлювати, що картина набагато чіткіша, ніж ми думаємо. І на завершення, ми не можемо надати чи дати сигнал про членство НАТО країні, яка воює проти держави з ядерною зброєю. Ну, да, звичайно, це не Фінляндія, не Швеція, але з іншого боку, нам треба бути винахідливими. І ми можемо бути винахідливими, коли ми хочемо. Подивіться на Німеччину 55-го року, коли Німеччина готувалася до вступу в НАТО. Подивіться на зобов'язання щодо Японії. А Японія все ще має північні території, які все ще окуповані Росією. Тобто українцям треба надати довгострокову стратегію, яка виходить за межі контрнаступальної операції. Нам треба мати стратегію, яку буде оголошено в Вільнюсі.